Вінниччина посіла перше місце на чемпіонаті України з боксу серед юніорів, присвяченому пам'яті загиблих боксерів та тренерів під час російсько-української війни. Впродовж декількох днів на рингу змагалися майже півтисячі юних спортсменів з 24 областей України та Києва.
Владислав Железов на чемпіонат України з боксу приїхав з Львівщини. 16-річний спортсмен уже є призером багатьох європейських змагань. Перемога на всеукраїнському турнірі у Вінниці – це його квиток на чемпіонат Європи у Боснію та Герцеговину.
Цілі забрати все, що можна буде забрати. Бокс це для мене це вже все життя, я без цього виду спорту жити не можу. Я навіть от після боїв, як роблю там тиждень, може відпочину трохи менше, я вже не можу.
Майже півтисячі спортсменів з 24 областей України змагались на всеукраїнському чемпіонаті. Вінниччина посіла перше командне місце у цьому турнірі. Чергову перемогу у категорії 60 кг своїй команді приніс Данило Гуменюк.
Все в мене вийшло, що я зможу поїхати на чемпіонат Європи. Це сама головна моя мета в кар'єрі по юніорам.
Вперше за 9 років у Вінниці провели такі масштабні боксерські змагання.
Вінниця спромоглася взяти на себе це зобов'язання, а це, ще раз, це не тільки, скажімо так, організаційні питання, це ще і великі фінансові питання. І Вінниця взялася, і ви подивіться, це номер один за останні 2 роки, це точно номер один.
Змагання ці проводяться в 13 вагових категоріях серед хлопців та в 13 вагових категоріях серед дівчат. На сьогоднішній день це одне з самих масштабних змагань. Тут зібралося близько 500 боксерів, як хлопців, так і дівчат. І дуже напружені проходять двобої.
Чемпіонат України з боксу серед юніорів був присвячений пам'яті боксерів та тренерів, які загинули під час російсько-української війни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».